Дивися, мама може намалювати?
Да.
Зайчика можна малювати зайчика?
Да.
Давай тобі зайчика намалюю.
Маленькій Марійці немає ще й 3 років, але вона вже майстерно вправляється з пензлем та фотоапаратом. Дитина на диво обдарована і активна, але повноцінно радіти життю вона не може. 1,5 роки тому лікарі в малечі діагностували ваду серця.
По-перше, дитина не може хворіти інфекційними захворюваннями, бо тому що така інфекція може розпоширитися на серце і наслідки можуть бути дуже, дуже серйозними. Спілкуватися з дітьми вона багато не може. Вона дуже любить дітей, дуже любить з ними гратися. В садочок віддавати її теж не можна.
Кожен крок або навіть сміх можуть спричинити розвиток хвороби. Постійні медобстеження, УЗІ та кардіограми для Марійки повсякденні речі. Аби життя дівчинки стало яскравішим, їй потрібна термінова операція на серці.
Установлен диагноз дефект межпредсердной перегородки и открытый артериальный проток. Ну, впоследствии клиника будет нарастать в более старшем возрасте, но тогда может нарастать и легочная гипертензия, может просто поздно будет поздно оперировать.
Подібні операції роблять тільки в Києві. Саме оперативне втручання безкоштовне. Але от на імпланти, які треба вживити дитині, необхідно 70 тисяч гривень. Для мами-одиначки така сума просто непідйомна. Станіслав Кухарчук, Валентин Чернявський, Олександр Таран, Черкаська служба новин.